За якою бігала фізрук, фізручка.
Наталя Варлей.
Фізруківка.
Да.
Фізруківка і казала: "Девочка моя, тебе никуда не уйти от большой спортивной славы". <laughs> Так і, власне кажучи, я скажу, ну, на перший погляд просто. От, а далі додам. Е, я скажу приємно, дуже приємно, що в нас багато є жінок, хороших, чарівних, красивих, неповторних. І я хочу просто побажати, та, вам всім, от, щоб е, в вашій присутності чоловіки не забували і пам'ятали, що поруч з ними є жінки. А ви в присутності чоловіків пам'ятали, що ви жінки. Е, я сказав, а ви думаєте.
Костя, Костя.
І давай. Пісню.
Так, у мене случилася аварія.
Я ще, я ще одне що ви завжди всі казали, що ви, е,
Я вийду трохи.
Да?
Ну давай.
що в, на- в нас
Авария.
Аварія.
переважна більшість наших прекрасних дівчат без половинки, тому хочеться побажати, щоб вас любили і нарешті в чоловіків відкрились очі на багато всяких речей.
Печиво.
Щоб вас любили і половинили.
І, поло, і полонили.
Дивись, полонили, половинили.
Половинили. Коротше, і ще я знаю, що ніщо так не згуртовує колектив, як пісня.
На ходу.
І е, тому, да, тому я ні, я, я віскі, да. І тоді, тому, тому я пропоную зараз, ну, всі, всі, весь, весь, весь чоловічий, я практикував, але мені ще треба трохи випити.
А с баяном можешь?
Е, всім, всі, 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 всім, всім е, засп, зас, да, зас, зас, заспівати пісню для дівчат.
Давай. Наконец-то, хоть появился один компаньон.
Зараз ми заспіваємо. Пісня, пісня із прекрасних гір карпатських.
Караоке. Я Тарас і ти Тарас, да?
Хорошо. Пісня «Я піду в далекі гори».
Яблучко.
О!
Закрий двері.
Ні, ти що? Так, ми здуємося.
Закрий двері.
Далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до нини,
Щоб летів на вільних крилах
Підтримуйте!
і діброви, і дізнався, де моя мила,
карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний
Я несу любов за журу, мрію молоду.
Дай по губам.
І сади цвітуть для мене,
Я до тебе йду. All together.
Вітер з полонини полетіти не захоче все одно. Знайду дівчину, чорні брови, карі очі, і перейду я бистрі ріки, і без і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Браво! Браво!
Because you never, baby, you have a possibility, play it with me. I have never been lonely, because me so cool. Baby, you have a possibility, play it with me. One, two, three, four. Guitar, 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 guitar. Jump to my guitar. Baby, you have a possibility, play it with me.
Не знаю слова.
Guitar, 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 guitar. Jump to my guitar. Baby, you have a possibility, play it with me. I put on my pajama. We go to Bahama. Baby, you have a possibility, play it with me. One, two, three, four. Guitar, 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 guitar. Jump to my guitar.
Baby, you have a possibility, play it with me. Guitar, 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 Ябнова Ягуар. Baby, you have a possibility, play it with me. The sun on the sky. Lie, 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 la, la, lie, lie, la, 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 lie, la, la, lie, la, la, lie, lie, la, la, lie, la. Наш праздник удался, я баян поломал.
Порвали два баяни.
Отмечали восьмое марта, порвали два баяна.